Доброго дня! Мене звати лікар-педіатр ДРОЖЖИНА Тетяна Євгенівна. Я працюю в міській дитячій поліклініці номер шість. Бувають випадки, коли на прийом до лікаря-педіатра приходить, приходить родина на вигляд сама благонадійна, у якій можуть бути негаразди з приводу насильства. Саме лікар-педіатр може розпізнати перші дзвіночки. Наприклад, при огляді лікарем дитина може відсахнутися на спробу доторкнутися до неї чи навіть неадекватно відреагувати на лагідну інтонацію лікаря. Як запідозрити ознаки домашнього насильства і як з цим працювати? Насильство не тільки синці, садна на тілі, а й скалічена душа, емоції, обмежені можливості, які важко помітити неозброєним оком. Які ж червоні прапорці, на які слід звернути увагу? Жертва – це людина зі зниженою самооцінкою, яку примушують терпіти домашнє насильство, дію, бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного характеру. Вчиняється в сім'ї або в межах місця проживання, між родичами, теперішнім або колишнім подружжям, або людьми, які проживають або проживали однією сім'єю. Відповідно до статті сто двадцять шість пункту один Кримінального кодексу України, домашнє насильство – це умисне систематичне вчинення фізичного, психологічного, сексуального або економічного насильства. Економічне – це умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів, документів або позбавлення можливості користуватися ними, перешкоджання в отриманні необхідних послуг, лікування або заборону, примушування до праці, заборону навчання. Психологічне – це словесні образи, це погрози, приниження, переслідування, залякування, контроль у репродуктивній сфері, дії, що приводять до побоювання за свою безпеку, емоційну невпевненість, нездатність захистити себе або що завдали шкоди психологічному здоров'ю. Сексуальне – це будь-яке діяння сексуального характеру, вчинені стосовно повнолітньої особи без її згоди або стосовно дитини незалежно від її згоди, або в присутності дитини, примушування до акту сексуального характеру з третьою особою, правопорушення проти статевої свободи чи статевої недоторканності особи. Фізичне – це ляпаси, стусани, штовхання, щипання, кусання, незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, що перебуває в небезпечному стані, заподіяння смерті та інше. Постраждалим може бути будь-яка людина, будь-якого ступеню спорідненості. Органи, що здійснюють заходи у сфері протидії домашньому насильству. Перше – це поліція, виявлення та своєчасне реагування, інформація про права, взяття на профілактичний облік та здійснення контролю за кривдником, анулювання дозволу або право придбання, зберігання, носіння зброї.
Органи управління освіти, навчальні заклади та установи системи освіти, підготовлення фахівців, забезпечення впровадження в навчально-виховний процес, моніторинг педагогами ознак загрозливих ситуацій з приводу насильства. Органи, установи і заклади охорони здоров'я. Розроблення та затвердження стандарту надання медичної допомоги постраждалим, затвердження документального е, супроводу насильства, звітування центральному органу виконавчої влади у службі у справах дітей і у разі виникнення телесних ушкоджень проведення медичного обстеження постраждалої особи в установленому законом порядку. Медичну допомогу. При виявленні ушкоджень сексуального характеру обов'язкове тестування на ВІЛ-інфекцію. Інформування постраждалих про заходи та соціальні послуги, якими вони можуть скористатися. Куди ж звертатись, якщо виявлені ознаки будь-якого насильства? В Україні існує проєкт «ПОЛІНА» – це проєкт мобільних груп, діяльність яких спрямована на вирішення домашнього насильства. І цей проєкт стартував дванадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. При виявлених ознаках домашнього насильства негайно телефонуйте за номером сто два, зазначивши, що потрібен саме екіпаж «ПОЛІНА» – поліція проти домашнього насильства. Загальноєвропейський номер надання психологічної допомоги сто шістнадцять сто двадцять три, національна безкоштовна лінія з питань попередження гендерно зумовленого насильства та торговлі людьми. Прихисток «Шелтер» для жінок – це адреси, які надаються після звернення постраждалих за допомогою. Телефон п'ятнадцять сорок сім – це урядова гаряча лінія, де надаються інформаційні, психологічні та юридичні консультації особам, що потерпають від насильства. Слід зазначити, що кожна п'ята жінка – жертва домашнього насильства, і лише кожна третя про це розповідає. двадцять п'яте листопада – це Всесвітній день боротьби з насиллям відносно жінок. Хочеться наголосити, що згідно статті сто двадцять шість пункт перший Кримінального кодексу України домашнє насильство карається громадськими роботами від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі до двох років. Окремо хочу висвітлити терміновий заборонний припис стосовно кривдника, спеціальний захист протидії домашньому насильству, спрямований на його негайне припинення і усунення небезпеки для життя і здоров'я постраждалих осіб, недопущення продовження чи повторного вчинення такого насильства. У дві тисячі двадцятому році була заснована громадська організація «Фонд Маша» почесним послом ООН в Україні Марією Єфросиніною. Фонд надає кризисні квартири жінкам-жертвам аб'юзу, забезпечуючи, забезпечуючи всебічну підтримку.
Отже, не будьте байдужими до будь-яких ознак домашнього насильства. Бийте на сполох і не мовчіть. Ми не повинні замовчувати цю проблему. Не бійтеся протидіяти аб'юзу, не станьте жертвою насильства. Дякую, що довіряєте нам найдорожче.